Підсумок AKAR3 з лінійки Etherweight від TUR Gear. Це фронтальний підсумок на три магазини штурмової гвинтівки. Підходить під 5,56, 7,62 на 39, 5,45. Відрізняється від більшості сходних підсумків на нашому ринку тим, що він виконаний з більш широкої резинки 125, а не 100 мм, тому то він тримає магазини краще. Також є додатковий фіксатор, який можна зняти. Виконаний він на американському полімері Tegris. Кріплення система Моллі. Також може бути виконаний з кріпленням на велкро до вашої плитоноски або бронежилету. Також може бути розміщений пістолет, димова граната та інші схожі по розмірам об'єкти.